Мій рідний край – квітуча Україна, річки, озера, гори і долини, і Чорне море, і Дніпровські кручі, степи безкраї і ліси дрімучі, лани з житами, мова солов'їна, що навіть прозою, мов пісня, лине, і люди, що живуть, працюють, мріють, жартуючи, ще сміятись вміють. Люблю народ свій, серед нього виріс, сприймаю це як вічну Божу милість, та сум ножем неначе серце крає, що мало люблять Бога в ріднім краї. Хоч сяють куполи золотоверхі і вміють гарно відспівати мертвих, гостей приймають щиро, як від серця, і горілкою частують всіх із перцем. Все ж люблять гріх, немов холодну воду, у ньому лиш знаходять насолоду. Молиться ж починають, як тривога, і кажуть, що у душах мають Бога. Чи ж може бути Бог у серці тому, де, як пани, живуть думки гріховні, а Біблію не хочеться читати, і нечисть різна вноситься до хати? Так важко зрозуміти бідним людям: без Бога жити краще нам не буде. Тож варто зупинитись, навернутись, залишити всю заздрість, злість та грубість. Христос Спаситель дасть нам допомогу, щоб ми змогли життям святити Бога, щоб милість Божа пролилась без краю і свого часу Бог прийняв до раю.